Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI UA. Сьогодні у нас цікава тема, яка називається «Секрети успішної торгівлі в розворотах активів на ринку». Тому в цьому відео ви для себе дізнаєтесь, як знаходити активи, які готуються до розвороту на ринку, як використовувати розвороти активів для покращення своєї торгової системи та які є важливі ознаки саме до розвороту активів на ринку. Спочатку все я буду малювати графічно, ну і звісно потім цю інформацію будемо знаходити вже на практиці на тих активах, які я для вас відібрав, а саме Wallet Connect, Aergo, Chainlink, Moodeng та ChillGuy. Тому, друзі, перед тим, як засвоїти якусь інформацію, і яку ви починаєте вивчати, бажано її промалювати собі графічно, це може бути будь-де, в TradingView або на листочку. Якщо ви зможете промалювати і пояснити собі ситуацію, таким чином ви зможете її запам'ятати і в подальшому зможете знайти її на практиці на будь-якому активі. Тому саме якраз я розпочинаю з графічної моделі, а потім в подальшому переходимо до практики. Тому, друзі, перша важлива ознака до розвороту актива на ринку – це хибні пробої. Запам'ятайте собі, що через хибні пробої у нас йдуть самі сильні рухи на ринку, а саме розвертають ціну вниз або вверх через хибні пробої. Хибний пробій – це неможливість актива переписати свій хай або low із закріпленням. Тому, друзі, давайте я саме намалюю, як це у нас виглядає. Уявіть собі, що у нас ось тут присутній рівень по ціні 0,4380. І це в нас, до прикладу, була найвища попередня ціна якогось актива. Ну і ось візьмемо, до прикладу, намалюємо якийсь актив. Він у нас, до прикладу, стояв в накопиченні, і після чого ціна починає йти в висхідному тренді, іде якийсь корекційний рух, знову якийсь боковик, знову піджаття, пробій, знову якась корекція. І після чого актив починає доволі різко підходити до цього рівня, відбувається хибний пробій, і ціна актива розвертається і йде вниз. Саме через хибні пробої у нас йдуть самі сильні рухи на будь-якому активі на ринку. Ви доволі часто будете бачити таку картинку. Ну і звісно, я вам в подальшому покажу це на практиці. Тому це в нас номер один наша ознака – хибні пробої. Запам'ятайте, йдемо далі. Друга важлива ознака, друзі, це ярко виражена консолідація із дном. Уявіть собі, що знову ж таки ціна актива десь стояла внизу, після чого ми підійшли, корекція, пробили цей рівень, переписали якісь наші глобальні хаї, створили новий АТХ, і далі ціна там розвернулася і починає падати, йде нижче, йде нижче, і десь, до прикладу, зупиняється біля якогось сильного свого історичного рівня. І далі ви бачите ось таку от консолідацію. Вона може бути ось така от. Тобто ви вже бачите ярко виражене дно. Коли ви бачите таку консолідацію, це явний признак до того, що в подальшому може бути розворот на цьому активі, який ви будете торгувати саме в сторону лонга. Тому завжди має бути присутня консолідація із ярко вираженим дном. Також може це ще у вас ось так виглядати. Давайте я вам покажу. Ціна спускається вниз, Йде вниз. І через ось таку от U-формацію ціна активу потім починає розвертатись. Коли ви бачите, що ціна ось так от розвертається, саме ось тут через ордери у нас великі гравці набирають собі позицію в той момент, коли люди починають продавати їм цей актив. І це якраз також є яркий признак того, що в подальшому у нас ціна активу може розвертатись. Тобто ви бачите, у нас є ярко виражене дно. Це якраз була наша друга ознака. Тепер переходимо до третьої ознаки. Це V-формації. V-формації, друзі, в нас призводять саме до розворотних моделей. Тобто, коли актив у нас різко підійшов сюди, без якогось набору енергії, попередньо виріс, після чого йому буде різко легко йти вниз. Тобто V-формації зазвичай призводять до різких розворотів. Точно так само і ось так ви можете бачити такі от картинки. Тобто це вже наша третя ознака V-формації. І четверта ознака, друзі, це дальні ретести. Що таке дальні ретести? Уявіть собі, знову ж таки, що у вас є рівень 0,4380. І це вже наша четверта ознака, її, будь ласка, собі також запам'ятайте. Дальній ретест – це коли ціна актива знаходиться вище даного рівня, до прикладу 0,4380, знаходиться більше 30 днів, після чого ціна починає підходити до цього рівня, і у нас тут може бути декілька варіантів, що з цією ціною може бути. А саме може відбутись хибний пробій, і ціну актива будуть розвертати. І також, друзі, якщо ціна актива буде підходити до нашого рівня, може бути відбій від рівня, тобто розворот. І через хибний пробій може бути розворот, і саме через відбій від рівня також може бути розворот актива. Це в нас називається дальній ретест. Аналогічна картинка, якщо малювати по-іншому, тобто внизу. Ось тут, якщо в нас ціна актива, до прикладу, була нижче ось цього рівня, більше 30 днів. І потім ми сюди підходимо, також робимо хибний пробій або якийсь відбій від рівня. Чому це в нас відбувається? Тому що зазвичай актив доволі довго знаходиться нижче рівня, йому в більшості випадках може не хватати сили, і він буває доволі швидко, різко, великими свічками підходить до рівня. При такій картинці, коли актив швидко підходить великими свічками, зазвичай актив не встигає набрати собі далі позицію плавно через набір енергії, через якісь консолідації, і його починають розвертати. Тобто це є 4 важливих ознаки, які потрібно запам'ятати, і саме ми їх зараз будемо переміняти на практиці. Ну що ж, давайте переходити до нашого першого актива, він називається Wallet Connect. Завжди дивіться на загальну картинку, що в нас відбувається з активом, який в нього тренд, як він ходив, де він набирав енергію, де в нього є якесь яскраво виражене дно і так далі. Ну що ж, якщо ми першим ділом подивимося, одразу вам в очі може що кинутись правильно? V-формація. Ви бачите, що ми різко підійшли і нас так само різко розвернули. Тобто, коли ви будете бачити, що актив доволі різко йде, зростає, і кожного дня він росте, росте, росте без якихось консолідацій, якихось наборів енергії, відповідно, це в нас відбувається V-формація. Коли в нас є V-формація, таким чином актив в подальшому можуть розвертати і доволі швидко. Що ми тут можемо звернути увагу? Перша ознака – це те, що в нас є V-формація. Друга ознака, друзі, ви можете одразу побачити, в нас є хибні пробої. Ось тут, якщо ми проведемо наш рівень, давайте його проведемо.
По ось цьому хвості. Ви одразу можете побачити, що у нас ось тут в подальшому ціна актива не переписала попередні наші хаї із закріпленням, що дуже важливо. Тобто ми не змогли переписати цю ціну, ми пробили цей рівень, ми пішли вище, звісно, переписали цю ціну, але без закріплення. І як ви бачите, відносно саме ось цього рівня, злому тренду нашого, ми що зробили? Два хибних пробої. І саме що в нас тут пішов? Сильний рух, який розвернувся, і ціну актива, як ви бачите, доволі сильно почала штовхати вниз, і таким чином ціна актива почала падати. Тобто в моменті переважали дуже сильні продавці. І ось вам вже є перша ознака V-формації, друга ознака хибні пробої. Якщо ви будете розуміти і бачити, що відбувається на графіку актива, ви можете поставити правильно свій рівень, а в подальшому у вас має бути своя точка входу, відповідно має бути якась своя торгова система, відповідно має бути статистика із фотографіями, і таким чином ви вже завдяки цим ознакам можете покращити свою торгову систему і будете розуміти, що в подальшому з тим чи іншим активом може бути. А ви якраз можете побачити, що актив у нас почав падати, в подальшому ми підійшли до якогось нашого сильного історичного рівня, і як ви бачите, ось тут у нас йде що? Правильно, ярко виражене дно. Ось це наше ярко виражене дно. І ціну актива починають плавно розвертати, і вона починає зростати. Тобто таким чином також можна внизу поставити рівень і від нього вже в подальшому відштовхуватися і дивитися, що буде в подальшому з ціною актива і як можна відторгувати ту чи іншу торгову ситуацію, відповідно з вашою торговою системою, з точками входами і так далі. Тому ось тут є такі важливі ознаки. Знову ж таки, у вас на активах не завжди буде всі 4 ознаки, але якісь ознаки будуть проявлятися. І саме ось тут у нас проявились хибні пробої, як ви бачите, V формація, ну і точно так само консолідація з яскраво вираженим дном, де в нас йде заокруглення. Це в нас також призводить до розворотньої моделі. І як ви бачите, після цього у нас ціна актива розвернулася і ми пішли нижче. Ось вам графік актива Wallet Connect. Переходимо далі. Є в нас наступний актив, який називається Aergo. І по Aergo ми можемо побачити, що в нас ось тут актив стояв в боковику, набирав енергію, після чого він почав різко зростати, йшов все вище, вище і вище. Як ви можете побачити, тут практично також наша V-формація. Якщо ми звернемо увагу, ми різко виросли практично без якихось консолідацій та набору енергії, і також різко почали падати по V-формації. V-формація у нас призводить до чого? Правильно, до ознаки розвороту. Тобто, знову ж таки, щоб це все бачити, вам потрібно спочатку окремо промалювати ці 4 ознаки, а подальшому ви будете розуміти, що у вас відбувається. Таким чином, давайте ось тут у нас вверху проведемо рівень. І ви можете звернути увагу, що в нас відносно цього рівня відбулося? Правильно, хибний пробій. А як я вам говорив, самі сильні рухи на ринку у нас зазвичай розпочинаються та закінчуються хибними пробоями. І ось тут у нас якраз що правильно був хибний пробій.
і V формація. Тобто в нас знову ж таки є дві важливих ознаки, які нам вказують на те, що ціна активу в подальшому буде розвертатись. І якщо ви вмієте правильно виставляти рівні, маєте розуміння, як все працює, таким чином ви, звісно, будете розуміти, як вам покращити свою торгову систему і як потрібно торгувати. Тому, друзі, якщо у вас немає знань, ви хочете навчитись торгувати, дізнатися інформацію, як ходять активи, як побудувати свою торгову систему, які в нас є стратегії, які є передумови до того, щоб правильно торгувати ту чи іншу ситуацію, звісно, звертайтеся до мене. З жовтня або середини вересня я планую запускати навчання по трейдингу, воно буде групове, також є індивідуальне і також є річне навчання. Тому, якщо вам цікаво, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео. Звертайтеся, обов'язково з вами поспілкуюсь. Ну що ж, друзі, переходимо далі до наступного актива, який називається Chainlink. І дивимося. Якщо ми подивимося ось тут внизу, ви можете побачити, що у нас тут є доволі ярко виражене дно із накопиченням енергії. Це рано чи пізно правильно до чого призводить? До розворотньої моделі. Якщо ми ось тут поставимо наш рівень, ми можемо одразу побачити, що у нас ось тут явно ціна підходить до цього рівня і відбивається. Знову підходить, знову відбивається. Виходить за межі цього рівня і знову ж таки пробиває цей рівень. Що це означає? Що ось тут в моменті якраз великий гравець набирає собі позицію. І рано чи пізно він буде розвертати звідси ціну, і ціна буде йти в висхідному тренді, що ми з вами і бачимо. В подальшому, якщо ви звернете увагу, що в нас тут відбувається? Бачите, хибні пробої. Знову ж таки, ставимо наш рівень. І ось вам важлива ознака. Знову ж таки, актив різко підійшов, не встиг набрати енергію, зробили відносно нашого рівня злому тренду хибні пробої, рівень наш підтвердився. Знову ж таки, була неможливість переписати наші попередні хаї із закріпленням, що саме важливо. Ціна відкатується вниз і, як ви бачите, ціну розвертають. Знову ж таки, ось це розуміння ознак через хибні пробої дає вам можливість правильно що заробляти гроші. Точно так само ось тут, завдяки тому, що в нас є ярко виражене дно внизу, і якщо ось тут ще поставити, до прикладу, рівень, ну давайте навіть цей відкатний рівень поставлю. Ось, до прикладу, ви можете побачити, що у нас присутній боковик, і ціна актива ходить вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Що це означає? Що саме на ось цих продажах у нас в більшості випадках завжди великі гравці набирають собі позицію. І коли вони наберуть достатню кількість активу, вони в подальшому що правильно будуть розганяти цю ціну актива вище, особливо коли у нас бичий ринок, висхідний тренд. І ціна актива, звісно, буде доволі гарно зростати, і на цьому можна заробити доволі непогані гроші. Знову ж таки, те, що ви маєте ознаки, вони вам будуть приносити гарні результати за рахунок того, якщо ви зможете примінити ці ознаки та побачити це на активах. Переходимо далі. Муденк.
Дивимося, що в нас тут по моденку. Також ми можемо побачити, що актив дуже сильно перед тим у нас виріс і почав падати. Після того, як він у нас впав, ви можете побачити, що у нас тут що є? Правильно, яскраво виражене дно та консолідація. Ось тут ви можете побачити наше дно. Ось воно у нас тут заокруглюється, після чого ціна тут ще відходить вниз. І як ви бачите, ми йдемо вище. Тобто ось тут це все, по суті, наше накопичення із яскраво вираженим дном. І тому ціна актива далі розвертається і йде вгору. Зверніть увагу, що в нас ось тут знову відбувається. У нас різкий підхід. По дорозі у нас великі гравці розігнали цю ціну, але не було ніде ніякої корекції нормальної. Відповідно, що ми зробили? Відносно нашого рівня хибний пробій і ціну актива що зробили? Правильно, розвернули. Тому, друзі, ось вам перша ознака, яскраво виражене дно із консолідацією. Ось вам друга ознака, хибні пробої. А тепер давайте я вам ще покажу одну ознаку саме з дальніми ретестами. Саме основне, потрібно правильно поставити рівень з історії. Ось тут у нас дійсно правильно поставлений рівень, тому що тут відбувся злом тренду, і ми пішли ще раз повторно вгору і практично переписали попередню історичну ціну. І тепер, друзі, коли ми пішли сюди вниз, ціна актива пішла вниз, скільки вона тут днів знаходилась нижче даного рівня по ціні 0,33549, давайте подивимося. Тому, друзі, щоб точно знати, скільки ми знаходились нижче рівня 0,33549, для цього ми можемо брати інструмент діапазон цін та часу і подивимося, скільки часу ми знаходились нижче нашого рівня. І ви можете звернути увагу, що ми знаходилися більше 148 днів нижче нашого рівня. Тобто, коли ми будемо підходити до нашого рівня, з більшою долею вирогідності ми що отримаємо? Правильно, хибний пробій або відбій від рівня, що ми з вами і отримали. Ну, відповідно, це наша ознака до розвороту активу. І наш актив що роблять? Розвертають. Знову ж таки, все залежить від того, яка у вас торгова система, які у вас торгові ситуації, що ви торгуєте, які у вас є торгові картинки по статистиці, що у вас краще виходить. Саме завдяки цим ознакам ви можете покращити свою торгову систему, тому що вони вам будуть давати розуміння, де актив можуть розвернути. А якщо ви знаєте, де актив можуть розвернути, ви вже можете примінити ту чи іншу стратегію з певними передумовами і отримати той чи інший результат, відповідно, при вашій торгівлі. І переходимо далі, друзі. Наступний актив, який називається Chill Guy. По Chill Guy що ми тут можемо побачити? Актив перед тим у нас доволі успішно падав. Також ви ось тут можете побачити, що у нас знову ж таки зверху є що? Правильно, наша перша ознака, яка називається хибні пробої. Як ви пам'ятаєте, самі сильні рухи розпочинаються та закінчуються правильно через хибні пробої. І ось вам знову хибний пробій. Відносно нашого рівня злом тренд і ціну актива розвернули, і ціна актива почала падати, падати та ще раз падати. Після чого, що ми тут бачимо? Якщо ми звернемо сюди увагу внизу, ми бачимо правильно, що?
Набір енергії, тобто консолідація з яскраво вираженим дном. Після чого, якщо ми бачимо яскраво виражене дно, значить в цьому дні великі гравці набирають собі позицію і в подальшому ціна актива буде розвертатись. Якраз ось тут по дорозі в нас великі гравці набрали собі позицію і звідси вони починають її розганяти. Саме ось цих 4 ознаки є, друзі, доволі важливими. Якщо ви їх запам'ятаєте і зможете приміняти, ви зможете покращити свою торгову систему та краще торгувати. Тому, надіюсь, це відео було вам корисним, дієвим і, як я казав, результативним. Не забувайте переходити в телеграм-канал DEFI UA, також в DEFI UA чат, додавайтеся. Тут у нас є доволі багато цінної інформації. Я час від часу закидаю торгові ситуації, які я особисто торгую з учнями. Також закидаю спотові картинки різні, де можна набрати активи, де можна їх купити, де можна їх продати. Ось тут все розписано. Також, друзі, у нас є DEFI UA VIP канал, куди ви можете додатись. У нас є фьючерсна торгівля, у нас є спотова торгівля, у нас є різні матеріали. Ми також розвиваємося, дивимося різні відео по трейдингу. Також я закидаю інформацію по ринку і багато іншої тут інформації ви для себе можете дізнатися. Тому, друзі, сюди можна попасти зараз по хорошій ціні. Роблю вам акцію $20 на місяць. В подальшому ціни будуть, звісно, дорожчими. Ціну віпки ви можете відбити буквально за одну угоду. А якщо у вас там депозит 500 тисяч доларів, ну, звісно, можете навіть ще скоріше її відбити. Цінність цієї віпки в тому, що ми торгуємо практично кожного дня з понеділка по п'ятницю. У нас є стріми торгові, де два рази на день проходить торгівля, а саме з 12 до 2 години та з 10 до 12 години ночі. Також, друзі, не забувайте за навчання по трейдингу, яке буде розпочинатися в середині вересня або початку жовтня. Будуть групові, також можуть бути індивідуальні або річна програма. Вибір за вами, можемо поспілкуватися, я вам все розповім та покажу. Бажаю вам гарного дня та щасливо!